Готую швиденьку, смачненьку бюджетну страву. Взяла три окорочка, порізала на порційні шматки, вимила гарненько, склала в миску. Зверху майонез, аджику, можна любі приправи, які вам до смаку. У мене аджика саморобна, із чорнобривців, із горіхів, із гіркого перця. Буду пізніше робити, дам рецепт. Всю гарненько всю цю суміш перемішуємо і гарненько все це втираємо в окорочка, в м'яско, щоб м'яско у нас замаринувалось. Хоча б пів, півгодинки, щоб воно постояло в холодильнику, примаринувалось. Тоді буде смачна шкоринка і смак. Солі я додатково не додаю, в цій аджиці вже є сіль. От, укладаю примариноване м'яско <clears throat> в скляну форму. У мене така утятниця, тільки скляна. І ставлю в духовку, запікаю до готовності. Це досить швидко, можна любу частину курочки, можна курочку геть цілу так зробити. Подивіться, як воно запеклось, яке воно рум'яне виходить. Там є соус, теж дуже смачний. Готуєте любий, який ви любите гарнір. Хто любить з макароном, хто з картошечкою, хто любить кашу. Можна так просто шматочок м'яса з'їсти. Я люблю з салатом, без всяких гарнірів додаткових. Це смачно. Всім смачного! Готуйте!